Давайте з вами спробуємо зрозуміти щось щодо угоди про корисні копалини. Вчора ввечері з'явилася інформація від міністра закордонних справ пана Сибіги, що Україна виробила позицію щодо угоди про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки та визначила бачення її тексту. Про це заявив пан Сибіга. З українського боку, він каже, буде фіналізовано склад переговорної групи, яка найближчим часом відбуде до Вашингтону для предметного обговорення, і підкреслив, що угода повинна бути взаємовигідною, враховувати інтереси обох країн і не суперечити курсу України на європейську інтеграцію. А чи не має до цього списку додатися те, що ця угода має бути, ну не те, що публічна, але хоча б представлена, введена в дискусію з народними депутатами України, якось обговорена? Чи знають взагалі народні депутати України, про що йде мова і що мав на увазі пан Сибіга?
Дякую за запитання, тому що коли вчора прочитала цю заяву Сибіги, в мене виникло декілька питань, але перш за все хотіла зазначити, так як ви і сказали, мені здається, що влада і представники виконавчої влади настільки залежні від оцієї поведінки, що ми все вирішимо самі і нікого не потрібно долучати до нас, тобто ми самі 5-6 менеджерів, хазяїва в країні. Тобто ми господарі такі, що вирішимо всі ваші питання, не турбуйтесь. На жаль, навіть після суспільного розголошення таємного тексту до сьогоднішнього дня, таємного тексту угоди, все ж таки влада вирішила, що вона не буде слухати нікого, сформувала там собі робочу групу, залучила якусь компанію юридичну, для того, щоб юридично правильно був складений текст, як було пояснено. Крім того, з заяви Сибіги слідує, що ця угода має не бути в плані в економічних інтересах України і не суперечити цьому, і так далі. Слухайте, ну дуже багато всяких нових даних, які ми з вами, до речі, ще не обговорювали. По-перше, я хотіла би, щоб ця делегація, яка буде працювати 11-12 нібито квітня, все ж таки була технічно підготовлена. Я не одного разу вже працювала в тому числі і з юридичними компаніями, які захищають інтереси України, наприклад, там в судах по господарським відносинам держава і якийсь інший суб'єкт. Я бачу, наскільки юридичним компаніям не вистачає повноти інформації, яка є в нас в державних органах виконавчої влади. І досить часто Представники, які є на вищих щаблях в міністерствах, не знають достеменної інформації, якою володіють внизу департаменти, які насправді обробляють або ж адмініструють той чи інший податок. Я до чого? Важливо, щоб наша делегація, яка буде там працювати, була сформована з компетентних людей. Ми не знаємо, хто це. Це перше питання. Чому? А чому суспільство не має знати, хто зараз відповідає за другий раунд переговорів? Це ж, по суті, вже друга ітерація. І це вже означає, що у нас може не бути третього шансу. Тобто тому питання, хто представляє Україну? Чи вони мають всі достовірні дані щодо наших корисних копалин, всіх нових, які можна розробляти, і особливо в частині рідкоземельних мінералів? Чи є ця інформація перевіреною, з якої вони поїхали? Чи це знову дані просто там якихось розвідувальні дані 70-х років? Таке вже не влаштує ні в кого. Бо абсолютно очевидно, я підкреслюю, що попередньо надана недостовірна інформація про те, що в нас всього дуже багато і все це дуже цікаво, вона насправді зацікавила ту сторону, Сполучені Штати. Але потім, як виявилося, то, знаєте, це як в радянські часи продавали, продавали, завишали, завищували, завищували ці цифри по ланцюгу, а нічого не було в наявності. Насправді, там тільки дана ситуація так виглядає зараз по Україні. Тому достовірні дані – це друга вимога. Третє, що означає не суперечить економічним інтересам? Абсолютно очевидно, що треба було би проговорити і хоча б з профільними комітетами. Я маю на увазі три комітети: економічної політики, бюджетний комітет і комітет з податкової і митної політики. Проговорити варіант, які можуть бути сценарії для того, щоб економічні інтереси не постраждали. Ніхто цього не зробив. Тобто знову поїхали якісь люди. Я дуже незадоволена роботою Міністерства економіки. Чому вони мають представляти виключно вони економічні інтереси України, якщо вони там справді їх представляють? Можливо, там взагалі якісь люди, які не обізнані і зі сторони залучені. Це ще гірше. Тому сподіваємося, що все ж таки якийсь здоровий глузд був присутній при формуванні цієї делегації, і вона щонайменше по трьом питанням підготовлена. Якщо це знову буде провальна зустріч, або ж, знаєте, не нададуть інформації, щоб зрозуміла та сторона, що ми можемо насправді зробити спільно для того, щоб і їх зацікавити, і справді інтереси України у відновленні, у відбудові теж досягти. От будемо і чекати.
Ну, абсолютно справедливо ви все зазначили, і якщо знову провалиться, на нас потім повісять всіх собак. Але не знаю, Ніно Петрівно, наскільки справедливо вимагати це, щоб були ознайомлені депутати. У нас хіба парламентсько-президентська республіка для того, щоб звітувати перед депутатами і радитися з ними?
От так все виглядає, що хтось собі вирішив, що парламенту немає, а взагалі, який там державний устрій повністю змінений. Я просто кожного дня спостерігаю, що відбувається з суспільством, з державними інституціями, там, ну, більш це інформація така, знаєте, більш, тобто закрита, треба за цим слідкувати. Але люди навколо, які спостерігають, що відбувається, невже в них не виникає питання? Не можна підтримувати таку лінію поведінки, не можна вседозволеність, тому що країна із відкритої і демократичної змінюється на тоталітарну у всіх на очах. Таке враження, що це влаштовує нас, ну тоді ми не заслуговуємо на вступ до Європейського Союзу. Навіщо ми тоді зараз над цим працюємо? Тому що або ми робимо правильні кроки і докладаємося всі, або не треба розігрувати карту, що ми нібито робимо. Бо це нібито не дасть доброго результату. Я доведу це. От, наприклад, зараз, коли працюємо над імплементацією європейських директив в українське законодавство, звідти наші урядовці беруть найжорсткіші норми. Ніякі послаблення або виключення, які собі дозволяли європейські країни, наші чомусь не рахують за обов'язок обов'язково впровадити перехідні періоди, зробити більш м'які варіанти на якийсь тривалий час. За це битися, боротися перед входженням в Європейський Союз. От над цими питаннями це для нашої економіки будуть найголовніші. Але я спостерігаю те, що відбувається зараз на робочих групах при підготовці проєктів законів. Ні, у нас про це не думають. Нас думають, що перш за все нам треба зібрати гроші в бюджет. Справді, в державному бюджеті страшний дефіцит коштів. Але ж це не означає, що можна видавлювати того, чого немає. Де те взяти? Ви ж подивіться, говорять, так в українців багато грошей там десь чи за межами України, чи десь під подушкою. Так ви подивіться, що це за категорія українців. Як мені вчора спілкувалися з підприємцями, як ваш бізнес іде? У всіх погано. Чому? Вони вважають, що ті багаті і ті середній клас виїхали або вивезли, а залишився абсолютно неспроможний з малої купівельної спроможності населення. І тому бізнес закривається. Це що, не видно Міністерство економіки? Це що, не можна проаналізувати, на кого ми ще податкове ярмо хочемо одягнути? Хто ще мало платить? Та ви тоді поверніться обличчям до тих високих доходів. От ті, наприклад, які урядовці отримують і бюджетники.
Ніно Петрівно, 15 секунд, вибачте, мушу вас цензурувати, бо ми перетягуємо в новин. 15 секунд завершити думку.
Тому дуже складні зараз процеси відбуваються. Головне, щоб ми з вами інформували тих, хто дивиться прямий канал, і люди, які хочуть розібратися, змогли розібратися з нашою допомогою.
Ніно Петрівно, величезне дякую вам. І, звісно, запрошуємо вас до студії, аби ще більше розгорнути цю дискусію. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку.